Вітаю всіх! 11 лютого відмічається Всесвітній день дівчат і жінок в науці. З тієї нагоди ми хотіли познайомити вас з деякими з цих особистостей. Різні епохи, різні можливості, різні технічні методи, але кожна з них зробила відкриття, які до сьогоднішнього дня змінюють астрономію і роблять її надзвичайно сучасною. Які асоціації народжуються в нашій уяві, коли ми говоримо Всесвіт? Ну, звичайно, це екстремальні умови, це надзвичайні температури, це високоенергетичні процеси і це неймовірні масштаби. Масштаби, в порівнянні з якими все, що відбувається на Землі, це настільки крихітна пилинка, що її важко навіть помітити в неосяжних просторах Всесвіту. Давайте спробуємо подивитися, наскільки невеликі ми у цих масштабах. Великі масштаби – це величезні цифри. Великі цифри – це складні обчислення. Складні обчислення значить, нам необхідні комп'ютери.
Ми знаємо, як виглядають вони сьогодні. Це можуть бути планшети, це можуть бути ноутбуки, це можуть бути великі системні блоки. Але чи знаєте ви, як виглядали комп'ютери колись? У 1871 році комп'ютер виглядав ось так, а працював ось так. Олівцем чи ручкою в зошиті ретельно записувалися результати обчислень. І ці жінки, які займалися цими обчисленнями, війшли в історію астрономії як незамінні помічники. Бо вважалося, що чоловіки не можуть працювати так ретельно і так уважно, якщо мова йде про цифри і графіки. І до того ж платити жінкам можна було менше, ніж чоловікам. Тому групу жінок, яка працювала над обчисленнями, так і назвали «Астрономічний жіночий комп'ютер». Серед цих жінок була Енні Кеннон. Чим вона займалася в астрономії? Вона вивчала спектри далеких світил. Ну, треба сказати, що в ті часи отримати такий кольоровий спектр було взагалі нереально. Виглядали вони тоді набагато більш скромно, були чорно-білими, і класифікація ліній на цих спектрах була непростою роботою. Для чого вона була потрібна, ця класифікація? Ну, справа в тому, що нас з дитинства привчають до порядку, до системи. Ми знаємо, що ложки і виделки лежать у цій шафці, рушники оцій, а цукерки зовсім в іншій. Чи можна таку класифікацію примінити до зірок? Для того, щоб знайти відповідь на це запитання, Енні Кеннон вивчила 350 тисяч різноманітних спектрів і вдалося помітити закономірність. Виявилося, що у різних зірок з різними кольоровими характеристиками і спектр виглядає по-різному, і що всі виміряні спектри вдалося розділити таким чином, що утворилася певна кількість великих груп. Їх позначили буквами латинського алфавіту, а для того, щоб легше було запам'ятати цю послідовність, придумали фразу для запам'ятовування «Oh, be a fine girl, kiss me». Якщо Ви здаєте астрономію в коледжі, ну або вивчаєте в школі, ви будете знайомитися з спектральною класифікацією. А якщо ви часом забудете, яка послідовність назв у спектрі зір, то ви можете купити собі футболку, підказку, і вона допоможе вам отримати гарну оцінку. Що дала ця класифікація? Виявилося, що білий карлик має зовсім інший спектр, ніж, наприклад, червоний гігант. Виявилося, що, отримавши спектр зорі, ви можете зробити висновки про її розміри, а значить і про відстань, на якій вона від нас знаходиться. Виявилося, що коли зробили перепис всіх доступних зірок, то вони заповнили графік нерівномірною розсип'ю, а утворили певні виражені групи, класи. Що це нам дає? Ну, якщо ви хочете знайти цукерку, вам нема чого робити в шафці, в якій складені виделки і ложки. Якщо ви хочете вивчати червоні гіганти, ви можете відразу виділити для себе завдяки цьому графіку групу червоних гігантів і вести з ними дослідження. Бо так само, як і в порядку навколо нас, так і у Всесвіті, система полегшує знайомство з цим самим Всесвітом. За роботу, яку виконала Енні Кеннон, вона отримала спеціальну медаль. І до цього часу на честь Енні Кеннон нагороджують жінок спеціальною стипендією за той вклад, який вони вносять в астрономію сьогодні. Серед жінок-комп'ютерів були й інші, яким вдалося зробити дуже важливі, хоч на перший погляд, не дуже помітні відкриття. Серед них Генріета Свон Левіт. Вам ніколи не спадало на думку, в якій складній ситуації знаходяться астрономи. Вони не можуть повторити своє спостереження вдруге. Ви не можете вдруге побачити метеор, який пролетів секунду тому назад. Ви не можете сьогодні побачити затемнення сонця, яке відбулось вчора. Ви не можете побачити вибух наднової, який стався минулого року. Як в таких умовах можна взагалі вести якісь визначені дослідження? Світ змінюється безперервно, і порівняти ці зміни складно, якщо ви не зафіксували їх тим чи іншим чином. Фіксували за допомогою астрофотопластинок. На ці пластини просто Регулярно, системно, щоночі фотографували різні частини неба, утворюючи величезні скляні астрономічні бібліотеки. У нас така бібліотека скляних пластинок є в Одеській астрономічній обсерваторії. Шафи уставлені полицями з пластинами. Кожна ретельно помічена. Час зйомки, експозиція, координати місця зйомки – все це дозволяло потім знайти потрібну пластину тоді, коли вам треба. Сьогодні спалахнула нова, якою вона була вчора. Ми можемо знайти пластини і подивитись, як виглядала наднова перед спалахом за тиждень, за місяць, за десятки, іноді навіть за сотні років, бо найстаріші знімки дійсно мають вік близько сотні років. Треба сказати, що це теж кропітка визначна робота. Обов'язково її результати заносяться в спеціальні журнали, що зберігаються разом із фотопластинами і доступні кожному для подальшої роботи чи для порівняння. Справа в тому, що коли ми дивимося на небо, ми не можемо визначити просто так відстань до небесних об'єктів. І зоря, яка сяє над головою, і місяць, і сонце знаходяться для нас, практично на одинаковій відстані, на поверхні небесної сфери. Як розібратися, на якій відстані реально розташована та чи інша зоря? Як не дивно, допомога прийшла з несподіваного напрямку – від спостереження змінних зір. Суом Левіт спостерігала цефеїди. Їх так назвали, тому що перша з таких змінних відкрита була у сузір'ї Цефея. І Суом Левіт вдалося виявити, що цефеїди мають період блиску, який залежить від їх світності. Ну, грубо кажучи, якщо зоря схожа на наше сонце за розмірами, вона пульсує з періодом від 10 до 20 діб. Якщо цефеїда має період зміни блиску 40-50 діб, значить вона разів у 5 більша за наше сонце. І навіть якщо здається слабенькою, насправді велика, яскрава, і відстань до неї ми можемо обчислити, тому що знаємо її реальний блиск. Таких обчислень і спостережень Генрієтта Левіт провела немало, але вирішальним стало одно. Мало того, що цефеїди дозволяють виміряти відстань до тієї чи іншої із них, Їх було знайдено в інших зоряних скупченнях. Важко повірити сьогодні, що на початку ХХ століття для нас інші галактики не існували. Все, що ми бачили на небі, вважалося об'єктами нашої рідної галактики, чумацького шляху. Ну так, бачили туманність Андромеди або велику чи малу Магелланову хмару, але вважали їх просто скупченнями зірок. І от у Магеллановій хмарі була виявлена Цефеїда і виміряний її період. І тут же виявилося, що це скупчення зірок знаходиться на відстані 160 світлових років від нашої планети, тобто за межами нашої рідної галактики. І це зразу розширило межі Всесвіту і заставило подумати про те, що не все так однозначно. Але я не можу сказати, що астрономи кинули свої спостереження і всі кинулись вимірювати цефеїди. Ні, пройшло ще кілька років, і на спостереження цефеїди в туманності Андромеди натрапив Едвін Габбл. І завдяки цим спостереженням він виявив, що Андромеда знаходиться на відстані більше мільйона світлових років від нас, тобто далеко за межами чумацького шляху, що це інший світ, який ні в чому не поступається нашій галактиці, і цей інший світ, хоч і схожий на нашу, все-таки відрізняється від неї, знаходиться на неймовірній відстані від нас. І все це вдалося виявити завдяки вимірюванням, які зробила Суон Левіт в галактиці Андромеди. Це був вирішальний крок. І після цього Всесвіт вже ніколи не був таким, як раніше. Після цього ми зрозуміли, наскільки величезні відстані нас відділяють від систем, схожих на нашу, яка величезна кількість галактик заповнює простір, і кожна з них ніскільки не поступається нашому рідному чумацькому шляху. І все це ми дізналися завдяки терплячим вимірюванням, які зробила наприкінці 19-го, на початку 20-го століття Суон Левіт. Ну а наступне відкриття переносить нас зразу вже майже всередину ХХ століття. Треба сказати, жінки-астрономічні комп'ютери не мали в нашому розумінні цього слова вищої освіти. Вони не мали наукових ступенів, вони взагалі не вважалися вченими. Ну, щось там обчислюють на листочках, а потім результати їх обчислень використовують інші. І всередині ХХ століття справи були не набагато кращі. Суон Левіт казали, що дівчині краще підходить не астрономія і фізика, а яке-небудь рукоділля, яке більш пасує для дівчат. Але вона наполягала на своєму. Вона була ще аспіранткою, коли зробила своє фантастичне відкриття. Бо бачила світ детально, уважно і не випускала з поля зору навіть дрібниць. Всередині ХХ століття хітом в астрономії були квазари. Надзвичайно потужні, надзвичайно далекі, надзвичайно загадкові. Всім хотілося вивчати квазари. Вони випромінювали в радіодіапазоні. Тобто для того, щоб з ними познайомитись поближче, треба було мати радіотелескоп. Телескоп, яким користувалася Джоселін Белл, не був схожий на оці красиві ажурні тарілки, які виникають в нашій уяві, коли ми чуємо слово радіотелескоп. Вони спорудили його самі з кількома студентами літніми канікулами. На полі площею в кілька тенісних кортів встановили шести, на яких закріпили дроти, які тягнулися майже на 200 кілометрів. Ці кабелі мали ловити радіосигнали із Всесвіту. Цей телескоп недосконалий. Його не можна навести на певний об'єкт, як можна навести на певну частину неба телескоп у вигляді отакої от тарілки. Але він працює на іншому принципі. Він чекає, поки небо повернеться над ним, відкриваючи нові й нові частини.
За допомогою такого, здавалося б, примітивного інструменту небо сканували раз на 4 дні по всій смузі північної півкулі. Вихідні дані записувалися самописцем на довгі-довгі паперові листи. Джоселін Белл казала, що за одну ніч вони могли записати 30 метрів даних, а потім їх треба було якимось чином передивитися і виділити якісь незвичайні деталі. І от саме в такому процесі перегляду Джоселін Белл помітила якісь невеликі, дрібні пульсації, які мали період менше, ніж 1,5 секунди. Що це могло бути? Хто взагалі міг звернути увагу на сигнал, який має змінюватися з частотою 1,5 секунди? Її науковий керівник відмахнувся і вирішив, що це якісь перешкоди, які створюються на Землі. Але через кілька днів спостережень виявилося, сигнали регулярно повторяються. Першою виникла думка про зелених чоловічків, які посилають нам сигнали на Землю. Але за тиждень Джоселін Белл знайшла ще 4 таких джерела. І стало зрозуміло, що навряд чи це натовп позаземлян маячить нам з усіх боків, привертаючи увагу. Було дуже малоймовірно, щоб дві групи маленьких зелених чоловічків оберуть одну й ту саму неймовірну частоту, один і той самий час, для того, щоб спробувати передати сигнали на одну й ту саму планету – Земля. Коли кількість джерел збільшилася до десятка, стало ясно, що ми маємо справу з якимсь новим типом об'єктів. Він змінює блиск з неймовірною частотою, буквально іноді кілька спалахів за секунду. Зоря не може так вести себе. Так вели себе пульсари. Їх випромінювання збирається у два вузьких пучки і, обертаючись, ті пучки неначе освітлюють по черзі все, що трапляється на їхньому шляху. Ці чіткі сигнали, виявляється, знайшли роботу на Землі. Зараз пульсари використовуються для того, щоб по них звіряти електронні годинники і зберігати еталон часу на Землі.
У 1972 році за відкриття пульсарів була присуджена Нобелівська премія. Але отримала її не Джоселін Белл, а її керівник. Кар'єра Джоселін склалася дуже вдало. Вона працювала в безлічі різних університетів, вона була головою Королівського астрономічного товариства, вона керувала телескопом Максвелла на Гаваях, але найвидатніше своє відкриття, ну я б сказала, епохальне, відкрила новий клас космічних об'єктів Джоселін Белл ще у 23 роки. Ну а перед нами ще одна неймовірна жінка – Ненсі Грейс Роман. Її називають матусею телескопа Габла, хоча правильніше було б сказати, що вона матуся майже десятка космічних телескопів. У 1942 році завідувач кафедри фізики сказав своїй новій студентці, що не радить жінкам спеціалізуватися на фізиці, хоча й визнав, що Ненсі може впоратися. Через 18 років Ненсі Грейс Роман стала першою головною астрономкою НАСА. Для чого НАСА були потрібні астрономи, в організації, може, ще й не дуже знали. Вона, організація, була новоствореною, існувала не більше 6 місяців, але Ненсі Грейс знала, для чого космонавтика для астрономів може згодитися. Справа в тому, що ми з вами живемо на дні повітряного океану. Світло із космосу, проходячи через атмосферу, поглинається, розсіюється, світловий фронт деформується, і тому отримати якісне зображення далеких об'єктів вдається з великими труднощами. Інша справа, якщо розмістити телескоп на навколоземній орбіті, де нам не заважають зміни в атмосфері і де немає поглинання, наприклад, рентгенівських чи ультрафіолетових променів. Перші спутники Ненсі Грейс Роман були невеликими, але це був шлях до вершини її кар'єру, до орбітального телескопа Габла. З 1968 року задуму створення Габла і до 1991-го, коли телескоп був запущений, Ненсі слідкувала за тим, як іде процес роботи і як іде процес взаємодії з телескопом. Чи знаєте ви, що Телескопом Габла може проводити спостереження буквально кожен житель Землі. Для цього тільки треба подати заявку і обґрунтувати, чому саме ваші спостереження будуть надзвичайно важливими. І ви отримаєте час для того, щоб провести його у спостереженнях за вибраних вами об'єктах. Треба сказати, що Ненсі Грейс дуже шанували. І все, що зробив телескоп Габла за 30 з лишнім років, це все робота, в якій є частина її душі. Останніми роками НАСА вирішила вшанувати своїх співробітників за допомогою популярних серед дітей фігурок Лего. Так от, серед цих фігурок є не тільки телескоп Габла, а ще і зображення самої Ненсі Грейс Роман. Ще одна жінка, у якої є свій телескоп. Це жінка, яка відкрила нам темну матерію. Телескоп Віри Рубін знаходиться не в космосі, а на Землі, але від цього він не перестає бути менш неймовірним. Знову таки, середина ХХ століття. Віра Рубан вивчає рух зірок у галактиці, вивчає швидкість, з якою вони летять навколо галактичного ядра. І виявляє дивну річ. Біля центра і на околиці зірки рухаються практично з однаковою швидкістю. Чому це дивно? Ну, згадаємо хоча б нашу рідну сонячну систему. Ми знаємо, що планети, які розташовані ближче до Сонця, швидше летять по орбіті, а ті, що далі від нашого світила, мають меншу швидкість руху. Здавалося б, якщо ми маємо справу з гравітацією, це саме правило діяло би і на рух зірок в галактиці, але цього не відбувалося. Чому далекі зірки рухаються так само швидко, було незрозуміло, але набагато більш незрозуміло було те, що чому вони не розлітаються? На такій швидкості вони повинні були покидати свою зоряну систему, розлітаючись на всі боки. Цього не відбувалося. Значить, є якась невидима сила, яка утримує їх від розльоту. Сила, яка здатна впливати на величезний масив зірок, що утворюють цілу галактику. Ми називаємо сьогодні цю силу темною матерією.
Вивчення темної матерії – одна з найбільш важливих тем у сучасності. І для того, щоб її шукати, в тому числі побудований новий телескоп, який назвали на честь Віри Рубан. Він розташований у Чилі і має абсолютно неймовірні характеристики, яких не було у інструментів до цього часу. По-перше, в нього надзвичайно велике зеркало діаметром більше 8 метрів. Площа цього зеркала 35 квадратних метрів. Це як невелика однокімнатна квартира. Щоночі телескоп отримує біля 20 терабайт даних із Всесвіту. Це можливо завдяки потужній камері, яка має роздільну здатність 3200 мегапікселів. Зображення, які отримає телескоп, збираються в спеціальних центрах збереження інформації. З літа 2025 року були отримані перші зображення телескопу Віри Рубан. Це величезна кількість інформації. І тому астрономи запрошують всіх прийняти участь у її обробці. На сторінці Zoo Universe є спеціальний розділ, який присвячений телескопу Віри Рубан. Зайшовши на цю сторінку, ви можете вибрати для себе, що саме ви будете шукати на отриманих зображеннях: сліди темної матерії, спалахи наднових зірок, результати гравітаційного лінзування. І ця робота зроблена таким чином, щоб виконати її мог кожен. Отримавши спеціальні інструкції, ви просто оглядаєте зображення, робите певні висновки, які потім лягають в базу даних для того, щоб стати основою для майбутніх відкриттів. Так само, як колись основою для майбутніх відкриттів стали скромна робота жінок астрономічних комп'ютерів, завдяки якій ми сьогодні маємо вражаючу, неймовірну, фантастичну картину динамічного Всесвіту.